Вітаю! У мене є некомплектна паяльна станція. Думав спочатку купити подставку під фен для паяльної станції. Подивився ці ціни, і вони мені не сподобались. Вирішив самостійно виготовити. До цього я вже пробував, підставляв під термофен, коли його вмикаю, магніт, і він вимикався. У мене є вінчестер на 640 ГБ. Він вже вийшов з ладу, я його розібрав. І в цій частині були магніти. Ось вони. Я їх витягнув, зложив таким чином, щоб виступ був зліва і справа. Тобто, коли термофен класти зверху, ці ребра будуть його придавлювати. Правда, я ще не приміряв, але вигляд має тут дві пластини. Одна йде без ребер. От перша пластина. Це неодимові магніти. І зверху пластина вже з ребрами. Я зложив, що яка пластина без ребер внизу, яка з ребрами зверху. Пробував, дуже добре притягують до себе ці магніти. Тепер залишається спробувати на термофені, підкласти за розміром, подивитись. І, можливо, ще щось дороблю. І таким чином не треба буде купувати подставку під термофен для паяльної станції. Тому, у кого є несправні жорсткі диски, їх можна розібрати і неодимові магніти витягувати і використовувати для своїх цілей.